Вітаю вас, друзі, на ігровому каналі DEESTRO Game Show. Мене звуть DEESTRO і радий вас бачити на новому відео по грі Call of Duty Warzone 2.0 і в новому режимі, який, як я зрозумів, з'явився недавно і якого мені в другій колді дуже і дуже сильно не вистачало. Це добича, здобич, дуже класний, дуже крутий режим, або в простонароді це кроваві гроші, який я чекав, який я хотів. І зараз ми з вами будемо в нього грати, будемо його це провіряти і круто, класно проводити час. Тому що сідайте позручніше, обов'язково додивіться відео до кінця. Не забудьте підписатись на канал та натиснути лайк, щоб підтримати мій канал і щоб я розумів, що вам подобається такий контент і подобається те, що я роблю. Ну а ми з вами вже побачимось буквально за секунду в самій катці. Тому до зустрічі! Ну що, друзі, ось катка і завантажилась, нарешті можемо грати, можемо кайфувати по повній програмі. Це розминочка, розігрів, але я думаю, почну трішки, як то кажуть, пізніше, щоб розігнатися, розігрітися і все було круто, класно і кайфово. Пишіть до коментарів, як у вас справи, як ся маєте, ні, я того не зніму. Що ви, як ви... Ух ти! Оце, ти щось дуже, да, з гонором, хлопець. Пишіть до коментарів, як у вас справи, як у вас життя, як ся маєте, що нового цікавого. 1 травня на вулиці, останній місяць весни, пишіть, як у вас відчуття, що, як ви відчуваєте, кайфуєте. Ой, це заставочка красива. Що, як справи, відео не було дуже і дуже довго, я знаю, але ну так склались обставини, що в мене зараз по навчанню куча проблем, і більше того сказати я хочу, що травень місяць буде дуже мало відео, або я не виключаю такий варіант, що відео не буде взагалі, але я буду намагатись травень місяць викладувати якісь відоси, щоб все в нас було круто, класно і офігезно. Чого? Того, що, ну, кінець у всіх, напевне, кінець навчального року, всі там навчаються, готуються до всяких екзаменів, сесій і тому подібне. А так як я людина, яка також трохи навчається, в мене також є такі приколи. Тому відео будуть рідше, але зате літом, ой, літом такий контент буде, літом буде просто я вам кажу, літом там контент буде виходить, я вам от обіцяю, літом контент буде просто вагонними нормами вилітати. Просто як спічки.
Так. Дуже мені не хватало цього режиму здобич в Warzone 2, тому що в першій я обожнював цей режим. Це дуже крутий, класний режим, який мені подобається. Хто не шарить, що це за режим, зараз ви дізнаєтесь, подивитесь по моїй карявій грі, але а хто шарить, той і знає, що це за режим. До речі, на моє здивування, я, як записувати відео, чекав дуже довго, поки завантажиться катка. Типу, такий офігезний режим і мало хто в нього грає. Це трішки, трішки дивно. Я в першій Warzone тільки в цей режим, тільки так і гуляв, тільки так і кайфував. Зараз, я надіюсь, я не знаю, на там певний час лімітований цей івент, чи назавжди його ввели. Я надіюсь, що назавжди, тому що я реально я дуже люблю цей режим. Це прям, ну, прям кайфовий режим. Для тих, хто в танкі і не шарить, що це за режим, я поясню. Це ви бігаєте, це як звичайна королевська битва, проте вам треба збирати гроші, і якщо вас убивають, ви, типу, відроджуєтесь. Тобто вам не треба там в гулаг заходить і з нього виходить і тому подібне. Ви автоматом просто вас убили, бамс, ви знову завантажуєтесь на катку. І це дуже круто в плані того, що якщо ви новачок, це дуже круто вчитись грати і там навіть прокачувати зброю. Я дуже люблю в цьому режимі качати зброю. Взагалі це, напевно, мій найулюбленіший режим в Warzone перший був. Ну і зараз тепер я катаю в другій Warzone і кайфую. Я просто зайшов і я дуже радий був, що нарешті ввели цей режим. Тому що, ну, це прям, як кажуть, порядочний режим. Хто не шарить, я раджу пограти, якщо у вас є така можливість, і самим все зрозуміти. Тому що, ну, це реально дуже крутий режим. Так, ми на восьмому місці по грошам. Я біжу до нашої тіми. І в нього, до речі, треба гуляти реально з зіграною командою. І тому що, ну, самому тут, ну, майже нема що робити. Тут треба команду, Discord і полетіли. Discord у мене є. І команда також є, проте можливості пограти разом поки що немає. Так, скидуємо грошики. Все, грошики скинули, хорошо. Хорошо, наший. Так, стимулятори. У мене цих стимуляторів дофігіще, треба трошки заюзати їх. Угу.
Пишіть, до речі, до коментарів, чи граєте ви в режим здобич в Warzone. Подобається вона вам чи ні. Якщо ні, то напишіть до коментарів, мені буде дуже і дуже цікаво почитати. Тому що це завжди цікаво читати, ну, реально нормальну, конструктивну критику. Навіть там про канал я також буду вдячний, якщо ви будете залишати свою критику. І про інші ігри, коли не тупо там пишуть, а гра говно і все. А коли описують чому і розкидують по фактам. Що гра говно, тому що ось так, ось так і отак. Ти такий все, поняв, прийняв. Або гра офігезна, або оте, оце, оце і оце. От і все. Оце реально дуже круто і дуже приємно таке читати, коли людина шарить, що вона пише. Дякувати Богу, всі, хто в мене залишає коментарі, вони якраз таки люди адекватні. От за це реально респект. Якщо ви дивитесь мене, то всім вам вітанечка. Так, лутаємося, лутаємося. Щось поки ніякого двіжа нема, це я знаю, зараз сказав, тут щас начнуть. Щас начнуть насипати. Ну, поки що живем, поки що хорошо. Я підтягуюсь до нашої команди. І зараз будем щось ісполнять. Дуже кайфовий режим, мені прям, блін, дуже подобається. Прям кайфую. Так, надо бронечку запхнуть. Опа, опа, опа. Ой, ёперный театр, де, откуда? Ага. Ага, ага, я понял, пацаны. Пацаны, брат, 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 хто-небудь. Я не. Плохо, що я двері закрив, ладно. Нічого. Нічого страшного. Нас як всю тіму положили нашу? Ну, походу, да. 29 тисяч на мені було. А ну, зараз я зможу впасти на місце своєї смерті і все своє підібрати. Раніше я такі... Ні, походу, ні. Раніше я міг ісполнять такі піруети, а зараз я застарий для цього лайна. А може зараз, не знаю, щас попробуємо. А ні, на мені 20. Я просто трошки вже не альо, трошки не бум-бум, як гулять в цей режим. Я можу трохи путатися, трохи оце все. І знову я, і знову Вайпер, вибачаюсь. Ну таке бува, ну що тут зробиш? Ну таке бува. Біжу, братан.
Сейчас отрублю.
Брат, живем, живем, живем. Так, я прям залітаю в вир подій.
Ага, тут розкатали челіка. Так, що тут в нього хорошого? Ой, в нього грошей тут, ніфіга собі, сказав я собі. Так. Ми на п'ятому місці, хорошо. Вибачаюсь за <clears throat> такі не ці труднощі, не состиковочки. Я, напевне, відсніму одну катку, тому що не бачу сенсу затягувати. <clears throat> А хоча, може, не знаю, як піде. В нас додатковий час. І не знаю, як піде. Скоріш за все, одну, тому що мені час не особо багато дозволяє відзняти, але все одно непогано, непогано. П'яте місце у нас майже 1 мільйон. Текс, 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 текс. Хорошо. Контракт виповнений, це добре. Біжимо до наших. Потихеньку перетягуємося, потихеньку тащимо, ісполняємо і робимо все по красоті. Так, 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 так. В принципі, мені лутатися не надо. 300 тисяч! У мене 300 тисяч. Ми на четвертому місці. 1,1 мільйон. 1,1 мільйон доларів. Це охреніть не встать. Ага. Я так і задумував. Це так і було задумано. Хорошо. Біжимо. Так, перетяжечку делаем. Сейчас тут заміс якийсь буде, да, напевно? Походу, да. Походу, да, походу, сейчас щось буде. Так. А де зона взагалі? А, тут же стоп. Раніше ж була, по-моєму, в першій Warzone. Коротше, неважливо. Я затупив трошки, но нічого страшного. Наш там на снайперській позиції.
Эвакуационный аэростат вот здесь.
Хорошо. Так, перебігаємо, перебігаємо, акуратненько. РПГшечку перезаряджаємо. У мене одна ракета, один постріл з РПГшки остався. Так, тут нема нікого. Тихо.
Иду. Птичка отмечена. Есть противник.
А ну влучу, ні, походу ні. Еть, ні, не попадає. Хоча ні, щось там наче трохи попав. Так, у мене є. Так, восьме місце, слухайте, непогано. А ну, скільки серія йде? Так просто. Ага, я поняв, я ж робив, коротше, ці. Я поняв, якби мене. Мародер, ніфіга собі. Гля, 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 пішло, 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 пішло. Так, давайте покинуть бій самому. Давайте на цьому закінчувати. Я думаю, ми непогано провели час. Якби мене не відволікали, було б взагалі офігезно. Ой-ой-ой, який гоуст красивий. Давайте зараз щось відкриємо, так, для фону, щоб було видно. Тому ось так. Я дякую всім за перегляд. Підписуйтесь на канал, натискайте на дзвоника, залишайте комент і ставте свої лайки, тому що це для мене дуже і дуже важливо. Я вдячний, що ви додивились до кінця це відео. Буду намагатися робити відео частіше. Подивимося, як в мене буде получатися, але я ж кажу, літом відео будуть прям от прям от прям будуть, от прям да. Тому ось так. Ще раз дякую всім за перегляд. З вами був DEESTRO і побачимось в новому відео. Бувайте!
I don't wanna take you home with me.